То як же нам поводитись з енергетичними вампірами? По-перше, я розповім з чужими енергетичними вампірами і з рідними енергетичними вампірами. Тому слухайте, розповім вам це з енергетичної і магічної точки зору. По-перше, треба розуміти, що любе поняття у нашому енергетичному житті і взагалі кожна річ має плюс і мінус. І серединний шлях – це якраз той шлях саморозвитку, до чого йдуть люди, які розвиваються. Що енергетичні вампіри – це ті люди, які зовсім не розвиваються. Любий вампіризм – це плюс і мінус. Плюс – це коли людина не хоче, щоб їй там хтось допомагав, щось робив, і вона там щось старається, але виводить вас на якісь відчуття, ругається. І це взагалі викид якоїсь енергії. Бо ви ж розумієте, що таке вампіризм. Вампіризм – це людина хоче отримати енергію будь-якої якості, енергію провини чи образи, чи навпаки злість вашу. Енергетичному вампіру все одне, бо у нього недостатньо енергії. Оце ви повинні розуміти, що немає енергії для життя. Це, знаєте, як вимикач, який раніше при Радянському Союзі він був зверху, а тепер, коли почали робити так називаємо євроремонти, його перенесли униз. І людина ще десять років буде ходити і шукати його вверху. Тому зрозумійте, якщо людина не розвивається, ви його не зміните. Це його вимикач, це його потік енергії. Другим способом ніяким він не візьме енергію. Це треба зрозуміти. Перше, що ви маєте зробити, це прийняти, що оце енергетичний вампір. Друге, якщо ви свідома людина, то звернутися до закону дзеркала і проаналізувати своє життя і зрозуміти, можливо, ви вампірите своїх близьких, своїх дітей, десь там на роботі і так далі. Це перше, що ви маєте зробити. Далі, якщо ви дзеркала не знайшли, тоді задача ваша одна – вистроїти свої кордони. Коли я кажу вистроїти свої кордони, це не цеглу викласти і не поставити якісь дзеркала, мильні пузирі, що там ще рекомендують. Бо на дзеркала і на мильні пузирі ви маєте мати багато енергії. А якщо ви реагуєте на вампіризм, це означає, що і у вас енергії немає.